АФАЛІНА критерії виду. Афаліна звичайна – вид ссавців родини дельфінових. Морфологічний. Тварина середнього розміру 2-3 метри, зрідка до 4 метрів, масою 150-300 кг. Дзьоб чітко відмежований, спинний плавець високий, стрункий, у вигляді півмісяця, грудні плавці широкі. Забарвлення тіла зверху темно-буре, знизу світле. Зуби міцні, конічні, на верхніх і нижніх щелепах міститься по 40-50 зубів. Генетичний. Кількість хромосом у диплоїдних клітинах дорівнює кількості хромосом інших китоподібних. Географічний. Афаліна звичайна поширена в помірних і теплих водах північної та південної півкуль, зокрема по всій акваторії Чорного моря. Частіше трапляється в прибережних зонах і на мілководді. Екологічний. Дельфіни виду зазвичай тримаються прибережної смуги, можуть заходити в річки на значну віддаль. Афаліна звичайна здатні розвивати швидкість до 40 км за годину, пірнати на глибину до 150 метрів, вистрибувати з води на висоту до 4 метрів, ведуть переважно денний спосіб життя, тримаються нечисленними зграйками до 10 особин. Фізіологічний. Статевої зрілості набувають у віці 5-10 років, вагітність триває близько року, дитинча, зазвичай одне, народжується під водою хвостом уперед.